Вас. Хочу швиденько зробити відео. Агресія від чоловіків через мобілізацію. Давайте. Агресія від чоловіків через примусову мобілізацію. Я стикаюсь з дикою агресією. Агресія від чоловіків через примусову мобілізацію. Присутня агресія від чоловіків через примусову мобілізацію. Є? А він вже з'явився, цей знак. Без сумніву. Ризиковий крок. Ось. Вона є. Знак цей вже я маю в коментарях. Потрібна дія. Знову потрібна дія. Не перший раз в мене випадає. Но хочу, щоб ви зрозуміли. Потрібна дія, в принципі, будь-яка. В усіх питаннях, що в нас є в країні, потрібна дія. <coughs> Щоб перестати знущатись над людьми. Потрібна дія. Дійсно, вона потрібна. Якщо зупинити примус мобілізаційний від чоловіків, стане менше агресії. Важливий шлях, ніж мета. Згодна. Важливий шлях. Як що робити? А чому не випинити? Тому що є оті, кого вже, ті, хто сховався, одні на інших злі, і злості це зараз не вирішить. Тепер справедливість тут повинна бути шлях. Що робити людям? Ось. Сумнівно. Тому що агресія не зникне вже. Один до одного. Агресія до суспільства буде. Чоловіки дуже агресивні через мобілізацію. А тепер порада. Давайте подумаємо, що робити? Що робити? Що з цією агресією робити? Агресія чоловіків через примусову мобілізацію. Агресія чоловіків через примусову мобілізацію. Що з цією агресією робити? Як з нею бути? Порада. Підтримка навкруги. Баланс в житті, щоб все можна було. Полон. Тепер увага. Це про тих, хто сидить вдома. Вони як в полоні. Ну, кінцевий результат. Кажи. Знаєте, тут мова про тих, хто сидить в полоні, і мова про тих, у кого хтось воює, а хтось вдома. Ось цей дисбаланс І накладається. Потрібно мати вдячність взагалі за можливість цього всього, але людям потрібна рівновага, щоб вони могли жити спокійно, і довіра, щоб просто вийти на вулицю. Люди бояться потрапити в полон цей, щоб просто не можуть вийти на вулицю. Це важко. І поки це буде, так і буде. Довіра, щоб, знаєте, скажу елементарно, щоб люди могли вийти з вулиці, інший там слідкує, той дзвонить, можна йти чисто і тому подібне. Ось до цього докатилося. Так було, так буде. І це ще не кінець по мобілізації. Вона буде інша, але вона ще буде, на жаль.